Свіжий селера далеко не завжди можна знайти в продажу, та й власноруч вирощені овочі завжди смачніше і корисніше покупних, тому якщо у вас є своя ділянка, відведіть одну грядку під ці коренеплоди, щоб і в зимові місяці можна було готувати для своїх близьких вітамінні салати або супи. Як правильно вибрати насіння? Довгий час овоч цей був незаслужено обділений увагою і на українських грядках з'являвся вкрай рідко. Тепер же його посадка все більше цікавить вітчизняних городників. Пояснюється такий інтерес просто: коренеплоди селери не тільки додають особливу пікантність і пряний аромат страв, але до того ж володіють численними корисними властивостями. Неспроста в колишні часи це овочева рослина обов'язково входила в повсякденний раціон як простого люду, так і аристократів. Вас хвилює питання, як садити коренеплід, щоб восени зібрати великий урожай. Для його отримання потрібно буде вибрати відповідний сорт, правильно визначити терміни, коли сіяти селеру і дбайливо виростити розсаду. Після пересадки у відкритий ґрунт овочу також буде потрібно певний догляд, про який коротко буде розказано нижче. Вибір насіння для посіву дуже важливий, так як багато в чому визначає кінцевий результат, розмір коренеплодів, їх смакові якості, терміни дозрівання. Тому, щоб не розчаруватися в урожаї, при покупці вибирайте тільки свіжі насіння, у яких термін придатності закінчується в наступному році. Віддавайте перевагу великоплідних сортів, коренеплоди, у яких досягають маси в півкіло, для вирощування беріть ранньостиглі сорти, інакше коренеплоди просто не встигнуть дозріти. Найякіснішими вважаються насіння імпортної селекції, але і серед вітчизняних виробників можна знайти хороший посадковий матеріал. Намагайтеся купувати продукцію перевірених виробників. Хоча сортів кореневої селери поки виведено не так вже й багато, щоб не розгубитися при покупці насіння. Ознайомтеся з найпопулярнішими сортами. Так ви будете заздалегідь знати, на який результат розраховувати, і зможете вибрати той сорт, який буде найбільше відповідати вашим перевагам. Посадка кореневого селери на розсаду. Через занадто довгого терміну дозрівання і занадто короткого літа в Україні вирощувати коренеплоди можна тільки розсадним методом, причому не пізніше середини лютого. Зазвичай оптимальні терміни посадки вказані на упаковці з насінням. Перед тим, як посадити селеру, насіння доведеться попередньо промити під струменем гарячої води, зав'язавши в марлю, і замочити на 3 доби. Після замочування насіння потрібно буде трохи підсушити на папері, і можна приступати до посіву. Посів відбувається наступним чином. Для розсади підготуйте ящики з пухкою городньою землею, змішаною з піском і перегноєм, або покупною почосмесю. За пару днів до посіву пролийте ґрунт окропом з марганцівкою, безпосередньо перед посівом добре зволожити землю і проведіть борозенки глибиною в сантиметр. Насіння посійте з інтервалом до 5 сантиметрів, зверху можна присипати дуже тонким шаром землі або залишити насіння незасипаними. Так вони швидше проростуть. Надалі ґрунт зволожуйте з пульверизатора і прикривайте ящик склом або плівкою для парника. До появи сходів селери температура повинна бути на рівні 2-5 градусів, а після днів на 5 слід знизити температуру до 1-6 градусів, інакше сіянці витягнуться. Густі сходи потрібно буде прорідити. У лютому розсада отримує недостатньо природного світла, від чого сіянці можуть витягуватися і завалюватися на бік. Тому рекомендується додатково досвечувати розсаду. З появою перших справжніх листків рослини потрібно буде пікірувати в окремі горщики. Варто відзначити, що в просторих ємностях коріння не будуть пошкоджуватися, і в результаті коренеплоди вийдуть гладкими, без бороди. Висаджування на грядки і подальший догляд. Всередині травня розсаду селери можна пересаджувати на грядку з пухкою родючою землею, підготовленою з осені. Для пересадки слід вибрати суху теплу погоду, яка за прогнозами повинна простояти ще з тиждень. Рослини висаджуйте на відстані не менше 30 см один від одного, намагаючись не засипати у них точку росту. Заглиблювати рослина в землю не можна, інакше у нього сильно розвинуться додаткові корені, і коренеплід вийде кострубатим. До червня грядку рекомендується накрити покривним матеріалом, доглядати за коренеплодами протягом сезону слід так само, як і за іншими городніми рослинами, регулярно поливати, прополювати і рихлити міжряддя. Фосфорно-калійні добрива вносять двічі за сезон, через 2 тижні після пересадки на грядку і ще через 3 тижні. Дозрілі коренеплоди можна викопувати на початку жовтня, віддягаючи їх вилами, не висмикувати. Після викопування обтрусіть коренеплоди від землі, обріжте нижні корінці, листя і просушіть. Такий кореневий селера можна відразу вживати в їжу або прибрати на зберігання.